Кого ви знімаєте? Покажіть. А хто ви? Хто ви? Ага. Справа в тому, що виконавча служба, вона для виселення викликала, відправляла до з дотриманням таких засад обов'язковості виконання рішень, законності,
Адвокатська діяльності, ви зараз на захисті.
Вказівки їм дає адвокат.
диспозитивності. Хочу зазначити про те, що виконавче провадження зазначено вимоги
Мы у вас отберем право на заняття адвокатской діяльності. Знаєте?
Зараз
Фамілія
Заработанные деньги, наверное, вже
Щербіна Яна.
Щербіна Яна.
потратила. Ви хто така?
Ми зараз не можемо під'їхати
Вас
Ви хто
Ви
сюди,
така?
учасник цього процесу?
Да, я учасник цього процесу.
Ви учасник виселення, ви займаєте там територію?
до міністра
Ви
Доброго дня.
юстиції, тому що ми
хто така?
Доброго дня.
охороняємо, ми двері охороняємо. Але у виконавців немає ні одного виконавчого листа, тому що ці особи, яких вони прийшли виселяти, вони не були боржниками,
Я представник власника. Є тут представник власника, вона ж донька, вона
Мона Ліза.
і у них немає рішення суду.
зареєстрована у даній квартирі, має право там проживати.
Зараз.
Да, так.
Своїм телефоном.
Є
Дивіться, ми зараз викликали поліцію.
рішення суду. Я зараз говорю, будь ласка, не перебивайте.
Поліція на місці говоримо.
Так, і я зараз гарячу лінію ДВС, тому що виселяють 7 осіб,
У вас власник має право
Все, це не заперечую.
з самого зранку, коли приїхали,
стосовно яких немає виконавчих листів.
Так.
Так що ще, подожди, 9, що
особи не відкривали двері.
Угу.
ще двоє?
А ми готові викликати службу аварійну дверей для того, щоб
І ще 11 осіб.
У них нема ніяких виконавчих листів.
Так, немає. Проти цих осіб, які вони виселяють,
не відкривають.
Вони це рейдерський захват прямий.
немає виконавчих проваджень. Власника квартири.
Власнику, я представник власника номер 2, вона не надавала дозвіл на проживання.
Так. А, ні, це шахраї, які заволоділи.
Спілкується, я не бачу.
Ні,
Це шахраї, які заволоділи квартирою.
жодного рішення, яке б встановило про те, що особа не є
Це не власники.
Так, пропустіть людей, будь ласка.
власником, немає.
Це представники
Всіх до дотримання публічного порядку.
Хто ви така, скажіть, будь ласка.
Дотримання закону.
Можна запитати?
Без виконавчого листа.
Згідно виконавчого листа проводяться виконавчі дії щодо виселення Бортової залежними
Так, стосовно кого? Стосовно кого?
Хто ви така, скажіть, представтесь, будь ласка.
особами дітьми. Станом на сьогодні назначені виконавчі
Є особи, які залежать від вас?
Так, закон потребує.
дії. Прошу надати доступ до квартири.
Одна хвилинка, ми ще з вами не договорили.
Що ви розказуєте? Ось виконавчий лист. Прошу зафіксувати.
Покажіть, будь ласка, виконавчий.
Для того, щоб потім
А ви не зобов'язані їй розказувати її права. Це не ваш обов'язок.
я вважаю за необхідним повідомити представнику команді Борташової Алли, що станом на зараз вона незаконно займає дане приміщення.
Ви не хвилюйтеся, ми це все знаємо. Не хвилюйтеся.
Вона відмовляється, там знаходяться ваші речі, ви підтвердили, що там є ваші речі.
Я не займаю, займають семеро людей інших. Ні, моїх речей там немає.
Так, там є речі.
Я 10 разів сказала, що там не це ще державні виконавці,
Ви перешкоджаєте, це державна утворена група, і ви про це знаєте.
які навіть не представили зараз.
Є відповідний документ.
І за них відповідає адвокат.
Якщо у вас виникне необхідність, ви можете звернутися до
Адвокат тут рулит по полной программе.
Да, тут рулять бандити.
Да.
кожного виконавця і запитати його посвідчення, перед цим надавши своє посвідчення. Тому не потрібно на камеру говорити про події, які не відповідають дійсності.
Події відповідають дійсності. Тут знаходяться виконавці, яким дає вказівки адвокат
Хай Наташа сусід.
А ні, адвокат представляє інтереси стягу.
Щербіна Яна. Вони не є стороною провадження, значить, ви стосовно них не можете вчиняти виконавчі дії.
Вони є дітьми. Вони є дітьми вашими, а про них зазначено в...
Пані Браташова підтвердила, тільки ви покажете виконавчий лист.
Ну, майстер повинен ждати, що погода, блін.
Ні, він їде просто по пробкам зараз.
Зразу
Я йому телефонувала вже кілька разів. Зараз, одну хвилину.
майстер сюди не зайде.
А чому це?
А тому
Та ні.
Ніхто не палить тютюнові вироби в під'їзді? Точно? Ну, то просто якщо хтось хоче палити, то треба виходити на вулицю. В під'їзді заборонено, якщо що.
Добре, добре.
Згідно закону. Добре?
якщо в прошлый раз тільки 100 тисяч було просмотрів, то цей раз ми будемо
Не потрібно.
Дякую.
петицію собирати про звільнення. Чуєш, їй треба забрати маму. А їм не пише письмо? А ти дивишся взагалі? Що вона тобі дасть, нічого не дасть.
Іру?
Пані Браташова, покажіть, будь ласка, виконавчий лист.
Вам ці документи були вже надані.
Алла Валеріївна, покажіть документи, що ви маєте право проживати в цій квартирі.
Я говорю з пані Браташовою. А я не проживаю в цій квартирі. Я вас прошу показати виконавчий лист стосовно сина мого, якого ви прийшли виселяти.
Ви проживаєте в даній квартирі, оскільки ви про це зазначили сьогодні працівникам поліції.
Покажіть, будь ласка.
Якщо у вашого сина є питання, він може задати їх
Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка.
Він не може говорити.
виконавцю.
Запитай, будь ласка.
Він може говорити, тому що він сьогодні
Запитай, будь ласка.
Є виконавчий лист по виселенню на мене?
дуже гарно всім. А як ви підтверджуєте?
Це ваша дитина?
Да, це моя дитина.
Згідно
Є?
Є.
виконавчого листа виселити Бортову Аллу Валерію всіма
Покажіть мені, будь ласка. На мене
А згідно
дітьми.
виконавчий лист на мене.
вимог виконавчого провадження закону, згідно закону,
Згідно акту про народження вас
Стаття 4 Законом про виконавче провадження має бути ім'я по батькові.
У Якщо ви не згодні з виконавчим провадженням, з відкритими постановою, ви мали можливість оскаржити будь-які
Ім'я по батькові і на кожного окремого боржника має бути окремий виконавчий лист.
А в нас його немає.
дії. Ви це не зробили.
Нам проти них немає виконавчого
Поправка може бути один на всіх.
У вас є
провадження.
Може бути один на всіх, бо є солідарність.
Але прізвище, ім'я по батькові.
Але має бути прізвище, ім'я по батькові, стаття 4.
можливість доступу до провадження. Ви знаєте, ви бачили всі документи.
У нас немає провадження стосовно цих осіб.
Є провадження відносно вас і ваших дітей.
Немає провадження. Ми не можемо ознайомитись, оспорити, бо закон не передбачає виселення осіб, які не вписані в виконавчий лист.
Не в рішенні суду і в виконавчому листі не зазначено про те, що це повнолітні,
Закон не
Але звідки знаєте, скільки
неповнолітні. Там
передбачає.
дітей? Скільки в неї дітей?
зазначено дітей. Інформація є у виконавця, оскільки був отриманий випис з реєстру
Скільки в неї дітей? Скільки?
Тому всі дії, які зараз
актів цивільного стану.
Скільки там живуть?
Тому, Алла Валерівна, наполегливо прошу вас не перешкоджати абсолютно все, що здійснює виконавець, вона здійснює у
скоює Браташова, це її особисті дії злочинні, тому що виконавчого листа з прізвищем у неї немає.
Нема.
виконавчий час відповідно до порядку, який передбачений законом
Це тупо злочин, це вона сама от себе робить.
Це порушення статті 4 закону про виконавче провадження.
України про виконавче провадження. А отже, ви зобов'язані виконувати все, що вам говорить виконавець.
Там чорним по білому написано, що має бути прізвище, ім'я по батькові.
Тому, будь ласка, звільніть дану квартиру, надайте доступ до
І все.
Чому ви не дотримуєтесь закону України, пані Браташова?
даного, до виконавець дотримується закону України, це вам відомо.
А ви пані Браташова?
Зараз ви, я представник стягувача, я аналізувала матеріали виконавчого провадження, і я зацікавлена представник власника про те, що не за пані Браташова виконавець може відповісти на
Пані Браташова, а чому за вас відповідає ця людина? Я до вас питаю, чому пані Браташова? Пані Браташова, пан Сувало, скажіть, будь ласка, чому за пані Браташову, яка є вашою підопічною, відповідає оця пані?
А чому вона
дане питання.
Скажіть, будь ласка.
проводить виконавче провадження?
Я вважаю за необхідне повідомити, прокоментувати.
Чи ви маєте проводити?
Питання я вам відповім. Наразі задала питання.
Тихо, тихо, тихо.
Ознайомитись може тільки Я вас встречаю,
Шановні, перестаньте.
Посмотри.
как В чем дело?
Дозвольте, дозвольте, громадяни, дозвольте.
Что она делает?
Залиште.
Руками это вот.
Залиште, будь ласка.
Наташа, йди вниз, успокойся.
Ні, а хто перший начав? Подождите, подождите.
Я не вирішую, хто перший далі.
Наташа, йди вниз.
Моє питання забезпечити безпеку, фізичну безпеку та громадян.
Зараз ми бачимо провокацію виконавців,
Залиште, будь ласка, місце.
Наташа, йди вниз.
Виконайте законну вимогу.
які самі лізуть битися для того, щоб убрати без
Залиште. Я обмежую ваше право перебування тут.
Є законне рішення для того, щоб
Залиште місце, будь ласка.
І ці жінки, жінки,
Залиште. Ви чуєте мене? Я не хочу до вас застосовувати заходи фізичного впливу. Залиште.
ці жінки теж.
Ну, залиште, будь ласка, фотоапарат вашому колезі.
Наташа, успокойся, йди вниз.
Наташа, вона тебе толкала?
Я обмежую. От туди, будь ласка.
Зафіксуйте, будь ласка, зафіксуйте, будь ласка, що провокатор державний виконавець.
Так, Наташа, йди вниз.
Это был напад на журналіста, розумієте?
Спокійно, спокійно, спокійно,
Це був.
Розумію, я.
Наташа, йди вниз.
Ви не можете перешкоджати журналістській діяльності.
Успокойтеся, спокійно, тихенько, тихо.
Пустіться.
Леша, зафіксуй, що
Вона сама
Наташа, йди вниз.
це був напад на журналіста.
Да.
Так.
Наташа, йди вниз.
Скажіть так, є виконавець, є він на виконанні.
Складайте протокол. Ми маємо законне право тут знаходитись.
Так, я
Вона хоче підійти, виконавець повинен
Алла Валерівна,
Так, я вас попереджаю про
підійти.
виконавчі листи дайте.
відповідальність. От. Ну,
Вона вам не дасть.
У нас буде
Дайте виконавчі листи.
мною будуть здійснювати заходи і хто перед.
Аварійне відкриття не має права дотронутись ні до кого.
Будь ласка, скажіть, щоб не штовхалася адвокат.
абсолютно до дверей.
Скажіть, будь ласка, щоб не штовхалася адвокат. Ні.
Підійдіть, будь ласка.
А чого ви штовхаєте?
Скажіть, будь ласка, щоб не штовхалася.
Ви перешкоджаєте.
Ви мене штовхнули.
Доступ до квартири.
Я стою, ви мене штовхнули.
Вас ніхто не штовхає.
Штовхаєте.
Ні, вас ніхто не штовхає.
Ви штовхаєте, не робіть з мене дуру.
Ви не даєте пройти. Ви не даєте пройти.
Я стою.
Дайте виконавчі листи. Пані співучасниця рейдерів.
Ви не даєте пройти.
Дозвольте.
Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, чого ви їх ховаєте?
Пропустіть, будь ласка, до квартири.
Покажіть, будь ласка, документи.
Руки від мене заберіть, бо я зараз в суд подам на вас. Ще раз мене штовхнеш. Ще хоч раз. Ти мене штовхнеш.
Спокійно, Катя.
Не переходьте.
Катя, спокійно, заспокойтеся.
Якого мене ось чоловічої статі штовхає у спину? Будь ласка.
Ми хочемо пройти до квартири. Надайте, будь ласка,
Ви не маєте права.
Катя,
Ви не хочете, вам не треба до цієї квартири. Ви взагалі ніякого відношення до цього не маєте.
Виконавець має право пройти до даної квартири.
Є рішення суду, яке станом на сьогодні не виконано.
А, це ж опять
Стосовно
Так.
Ні, ні. Дивіться. Ні, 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 не штовхала, не штовхала, це провокація.
Вона провокація.
Вони перед цим домовились.
Я розумію, домовились провокацію, але Катерина,
Ні, ні, ні.
Катерина, не заставляйте застосовувати.
Пане Павло, ви не можете, це провокація.
Я вас
Ви не
Пані Катерино, я вас...
Пане Павло, це провокація була.
Я
Це була провокація.
розумію, але я не хочу застосовувати до вас Я попереджаю
Самозахист. Це була провокація, пане Павло, це була провокація.
Це дійсно було.
Вона захищає життя свого брата, пане Павло.
Так, від нас.
Ви не маєте права її трогати. Ви не маєте права її трогати. Ви не маєте права її трогати. Не маєте.
Ще раз. Ну ви там всі виконали. Один
Ви не пускаєте державного виконавця.
А ти руки розбираєш.
Пані Катерина.
Ви ніхто з нами не перешкодили.
Пані Катерина.
Прямо на нього зверху.
Але
Вона мене лізе. А чого це я штовхаю вас? Я не штовхаю вас. Я вас а чого це я штовхаю? Я собі для своєї грудини тримаю руку. А ваш чоловік чого до моїх грудей лізе? Ви що лізете до моїх грудей?
Диви, що діло, диви, диви, що діло.
Я бачу. А чого ви лізете до моїх грудей? О, це мої груди. А я тримаю, щоб ви мене не лапали. А я тримаю так. Ви мене лапаєте, мої груди ви лапаєте. Так, лапаєте мене.
А я хочу
Оце так виконавча служба становиться спинами.
І вона теж, хай не лапає.
Нічого не було видно.
Дивіться, ногою, мені больно. Мені больно.
Надайте мені доступ
Між нами, пані адвокат, це вона вас штовхає.
Це ще один герой України, який перешкоджає нашій зйомки, став спиною.
Відійдіть, будь ласка, надайте мені доступ до квартири.
От ви бачите його лицо.
Надайте доступ до квартири представнику власника.
До моєї квартири.
Не лізьте, будь ласка.
Алла, відійдіть, будь ласка.
Ірма, Ірма.
Дивися, я тобі кажу,
Я